Привітик всім! Сьогодні вже день прийшов, я не знімала, нічого такого не було. Я була на роботі, я повернула колонки, <laughs> які я вчора купила, вони мені не сподобались. Звук такий, як в тунелі в якомусь. Що ще сьогодні було? А нічого більше сьогодні такого не було. Заїхала в магазин, скупилась і зараз буду готувати щось з курки. Давайте це зробимо разом, тому що я зараз щось буду придумувати. Рибки вже не гоняють одну одну. Вони подружилися. Дуже мені подобається. Я приходжу, втикаю, коротше, зараз зависаю тут на акваріумі частенько. Значить, дивіться, в мене була ціла оця капуста довга, да, пекінська, і оцю жопку я не люблю використовувати в салат, тому що вона така дуже груба. Я її зараз пущу на котлети. Котлети будуть рублені. Котлети додам, крім фаршу і оцього, додам ще яйця, цибульку, морквочку. І це будуть не котлети, а пиріг. <laughs> Вибачаюсь, я вас неправильно зорієнтувала. Ну, в общем, не хочу ліпитися, все це смажити, все закину в форму в силіконову і в духовку. А ще й розморозила агрус і їм. Так, мисочка. Сюди я буду все скидувати. Зараз все будемо дрібнити. Готувати треба без заморочок, корисно і не перенапружуючись. Я люблю все спрощувати максимально, не витрачати на це забагато часу і не було потім соблазну, а може я щось замовлю краще, щоб не готувати. Бо те, що замовиш, все одно воно не буде корисним. Все одно туди цукор додадуть і ще якусь фігню. А тут я знаю, що тут капуста, яйце і м'ясо, і все. І морква, ще й цибуля, і чесник, і приправи, які я обрала в магазині, і знаю їх склад. <laughs> РПП. Ні, збалансоване харчування. Мені часто ви пишете, подивіться, «Спіймай Кайдаша» дивилась, «Будиночок на щастя» дивилась. Ну, там не повністю, але дивилась. Дивилась «Паперовий будинок», теж дивилась. Ну, коротше, багато з того, що ви писали, я дивилась. Не можу сказати, що я пам'ятаю, про що там. Але інколи там по рекомендації відкриваю в ютубчику трейлер. Така, о, я це вже бачила. Далі моркву і цибулю так само ще зроблю. Я подрібнила цибулю з яйцями одразу. Сподіваюся, що цибуля не буде в очі зараз заходити. Бо коли я отак дрібню, потім висипаю і все. І всі плачуть. І ви, і я. Боже, капець, дивлюсь Машин влог.
Я без понятия, если честно. Бабушка какие-то я по утрам.
Просто подивіться на коси Андрія.
Так що, дядьки, можна забити на це все.
Це просто
Якщо природа то такого не дала, сильно ми не допоможемо.
охренеть. Подивіться, Маша йому коси плете.
Дівчатки, ну поставте хоч лайкосик. Знаєте, нехай цей влог буде на удачу. Всі, хто оце лайкнуть відео.
У того буде така ж длинна шевелюра.
Що того буде така шевелюра,
Треба лайкнути відео. Дивлюсь Машкін влог. Дуже довго це, звісно, нарізати такими шматочками курку. Зараз посолю, поперчу, накидаю туди різних травки-муравки, ніякого борошна не додаю, ніяких булочок у цього хліба туди не кидаю. Все, оце весь склад у мене. У мене там цибуля, морква, капуста, яйця і курка. І ось такі у мене дві форми. М'ясний пиріг. Там дуже багато різних спецій, все, що було, різні перчики, чеснички, паприка, хмелі, сунелі, там потрошку-потрошку накидала мускатний горіх. І кожен раз трошки інший смак через спеції. От, духовочка розігрівається, ставлю на 180 градусів, хвилин на 40. Ну там дивлюсь. А я продовжую читати ваші коментарі і поради щодо серіалів. І продивляюся трейлери. Коли якийсь серіал, думаю, назва цікава, подивлюсь трейлер. І мене зацікавив серіал «Дитинство Шелдона». Подивилась кілька вирізок в Ютубі з фільму, з серіалу. І прям хочу вже його почати дивитися. <laughs> Я думаю, що я не буду додивлятися цю помсту, тому що він вже не цікавий мені. Коротше, одне і те саме, вона собі мститься, там інтриги, все це. Ой, коротше, хочеться щось більш легкіше. Тікс. Ой, жарко, жарко. Я вимкну, і воно там ще буде стоять і доходити. Все. А я там, до речі, сушу свою куртку. Постирала, попрала. І тепер вона сушиться. Сподіваюсь, з тобою все буде добре. Всім привіт, сьогодні вже новий день.
Алло.
Привіт, тульки.
Привітульки.
Що ти вдома?
Дома.
Я зараз іду на квартиру, мені там треба гроші занести, і потім зайду до тебе.
Хорошо.
Принесу тобі ваги і щось ще.
Так, а я тобі, подожди, я тобі паспорт і щось ще я помимо паспорта.
А, да-да, точно, паспорт <laughs> мій у тебе.
Блін, і щось помимо паспорта я ще. А, блін, ну ладно, може згадаю, бо щось я ще ж думала. Паспорт і не забудь. І вже навіть забула, що.
Вспоминай.
Ну ладно, може, поки ти прийдеш, я вспомню.
У тебе є щось їсти?
Їсти. Ну. <laughs> Так, через скільки ти прийдеш?
Я несу тоді, я візьму, я тут зробила дещо.
А ти візьмеш, що їсти, да?
Да, ну там щось таке, типу, є у тебе огурчик, помідорчик, а я візьму курку.
Ну, хорошо.
Бо я не обідала, а хочу вже їсти. А думаю, зараз сяду, якщо їсти, то потім знов не виберусь з дому і, коротше, вже буде пізно.
Угу. Хорошо. Хорошо. Огурчик, помідорчик, так, таке щось знайду.
Хорошо, все, давай, десь через півгодинки буду, ну, може раніше.
Добренько, хорошо, давай.
Давай. Помила голову, трошки підкрутила волосся. Нічим не бризнула, я зазвичай трошки лаком бризкаю, і вони тоді не такі м'які. Вони дуже м'які, дуже як шовковисті, чи як це сказати, не знаю. І тоненькі. І через це не тримається форма ніяка. І вони в мене повністю рівні. <laughs> Волосся повністю рівне-рівне. От, так що зазвичай трошки бризкаю лаком, отак от чолку хоча б, щоб вона не падала мені от сюди на очі, бо дуже не люблю, коли падає на очі. Що я вам це розказую, не знаю. <laughs> Так. Випрала вчора курточку я свою, висушила її, все одно трошки збилось там цей халафайдер, чи як він там, халапайдер, наповнювач, і я його так ручками розцей. Ну, не так сильно, як зазвичай, коли я без сушилки це робила. От, коли куртка сама висихала, ну, подібна куртка, пуховик. От, а це я в сушки перший раз це робила і мені сподобалось. Вона не пом'ята, нічого, зараз надягну, покажу вам. Що ще хотіла вам розказати? Щось думала вам розказати. Як доберусь до камери. І як мама оце забула. Ладно, пригадаю, розкажу. Пригадала. <laughs> Тільки вимкнула камеру, пригадала. Дивлюсь все ж таки цей серіал про хлопчика. Як він? Як його звуть? Не пам'ятаю.
Ну, такий легкий, можна на фоні його дивитися, знаєте, можна блимати очима, нічого особливо не припустиш, але трохи ржачний, мені подобається. Так, називається «Юний Шелдон». О. Такий гумор десь простий, а десь дуже дотепний. Коротше, легкий серіальчик. Мені подобається. А, і пиріг той, що я вчора робила, розпадається. Ну, коротше, мало яєць, і коли я фарш брала, воно трималось докупи. А я зараз просто взяла і порізала, і не робила фарш. І воно вкупі не тримається і розвалюється. Але від того смак гірший не став. Бачите, він так розвалюється кусочками. Я його вчора на вечерю їла з салатиком. Зараз перекладу в якийсь латочок і візьму до мами. От сюди. От так тільки це можна зробити. Навіть сьогодні тримається краще, ніж вчора. Вчора взагалі розвалювався, поки був теплий. От куртець, бачите? Ха-ха. Як класно. 1,5 години пралось і 1,5 години сушилось. І я дістала повністю суху курточку. Це класно. Ще сьогодні займалась тим, що шукала на iHerb кальцій для мамина подружка попросила. Бачите, як я складаю речі в шафу. Мамина подружка попросила замовити кальцій, як я буду щось замовляти на iHerb. Я почала цю тему, дивитися, який краще кальцій замовляти, бо там є різні форми кальцію і по-різному засвоюються. Так от, поки я в темі, поки я все по-свіжому пам'ятаю, проштудірувала цю тему дуже, дуже ретельно. І кальцій хорошо засвоюється з вітаміном D3 і з MK-7. А D3 і MK-7 є в комплексі D3 і К2, або D3 і MK-7. Це те саме, К2 і MK-7. Записуйте собі, хто кальцій хоче пропити. Просто так кальцій пити не можна, тому що коли ми приймаємо і він не засвоїться, він відкладається в судинах і стає ще гірше. Тобто можуть забиватися, кальцинуватися судини, ставати не такими еластичними, і це призводить до різних захворювань. Тому важливо приймати кальцій правильно, або не приймати, або просто їсти таку їжу, де багато кальцію, І кальцій засвоїться тільки коли нормальна кислотність шлунку, коли низька кислотність шлунку, кальцій не засвоїться. Тобто, якщо ви приймаєте якісь препарати АМС і тому подібне, які знижують кислотність шлунку, то кальцій паралельно приймати не можна, тому що це буде призводити до неправильного засвоєння цього кальцію. От, тому схема така. По правилам, ви маєте здати вітамін D3, здати аналіз крові 25 OH оцей. Да, він називається так, 25, в скобочках OH, там, в общем, довга така назва, це D3. От ви здаєте, якщо у вас є дефіцит, то ви приймаєте вітамін D3 протягом 3 місяців з МК-7. D3 в дозуванні 5-6 тисяч одиниць з МК-7 або К2. Дві назви одного того самого вітаміну. Не знаю, нафіга так зробили. І паралельно можете приймати вже кальцій. Кальцій теж є три види, які хорошо засвоюються. Зараз я вам скажу, записала собі, щоб у мене це вже було збережене. Кальцій цитрат, гідроксиапатит і кальцію карбонат. Оцей гідроксіапатит, його немає ніде в наявності, тобто можете не шукати. А от цитрат і карбонат можна знайти. Дозування теж, там треба здавати аналіз. В середньому це 1000-1500 мг на добу. От. Ну, краще 1000, щоб не передознутися. Тобто приймаєте вітамін D3 з МК-7 або з К2 в дозуванні 5-6 тисяч одиниць, ну плюс-мінус, да, там не дуже важливо, ну 5 тисяч от він йде, оцей з МК-7 D3, який я знайшла на iHerb. І плюс оцей кальцій цитрат 1000 мг. І так 3 місяці. І дуже важливо, дуже, дуже важливо, якщо ви приймаєте велике дозування магнію, то розбивати в різні, наприклад, кальцій ви п'єте в обід, магній ввечері, тобто не в один прийом. Якщо магній там 600-800 мг ви приймаєте, тобто це вже велике дозування вважається, тому що вони будуть конкурувати між собою і не засвоюються, будуть заважати один одному. Якщо маленьке дозування, то воно не заважає, а великі заважають. Залишу посилання на D3, на кальцій, оце все те, що я сьогодні знайшла для подружки моєї мами, я залишу в описі, кому цікаво, зберігайте собі, може, на майбутнє, бо зараз кому треба, тому що це така інформація важлива. Я цю тему вивчала, просто, знаєте, воно забувається. Коли інформація потрібна, треба її просто освіжити, типу ще раз передивитися, скласти в голові ще раз, і вже воно засвоюється краще.
Якось так це працює. Бо все в голові утримати абсолютно неможливо. Коли ти не користуєшся якоюсь інформацією, вона десь там забувається, затирається, там трошки, ну так. От, а коли потім потрібно, я просто її освіжаю і ще раз собі занотовую. Корисна інформація. <laughs> Якщо да, ставте лайк. І що ще дуже важливо, скільки б кальцію і D3 ви не приймали, в якому б дозуванні, якої б якості, він не буде засвоїтися, тобто проникати в кістку, якщо у вас немає фізичних навантажень зовсім. Тобто в кістку мікроелементи потрапляють через кров. Тобто там судини, які проходять до кістки, є такі, і по судинам з кров'ю передається оцей кальцій. Да? І якщо кісткам не поступає кров, а вона не поступає без фізичних навантажень, ну, в достатній кількості не поступає, то нічого не буде, нічого не засвоїться. Тобто на період, хоча б коли ви приймаєте кальцій, обов'язково потрібна силова нагрузка, силове навантаження. Тобто, ну, якісь присіди, віджимання з гантельками, бажано навіть, ну, невеличкими, але з навантаженням якимось взяли, 30 разів присіли, отжались від підлоги або від стіни, або гантельками отак. Тобто, щоб до кісток прилив крові пішов через м'язи. От така дуже важлива умова. От. Ну і, звісно, через 3 місяці бажано перездати хоча б вітамін D3, щоб подивитися на рівень. Якщо він піднявся до верхньої межі референса, це в ідеалі, то потім приймаєте дозування 2000 міжнародних одиниць на постійній основі, якщо ви не перебуваєте цілий день під сонцем. Тобто не живете в Іспанії, наприклад. І ще хочу одразу вам нагадати, що я вчу людей збалансованому харчуванню, можу допомогти розібратися з аналізами, з БАДами, які можна пропити, в якому дозуванні, спираючись на ваші результати аналізів, звісно, не просто так. От, і кому цікава ця тема, хто хоче трошки більше розібратися в харчуванні, в здоров'ї, то ви можете звертатися до мене в Instagram, в особисті повідомлення пишете, я посилання на Instagram залишаю під кожним відео, і я вам скину все про мою консультацію, скільки це коштує, як вона проходить. Звертайтеся. Я вже вдома, була у мами, пообідала, змонтувала відос на Just Life Pets про рибок і вирішила доїсти помело. Ви любите помело? Я дуже люблю. Я відділяю від скоринки оцієї, ну, шкурки, бо шкурка гірка.
А оце просто. От грейпфрут, він гіркий сам по собі. А помела ні. В помела тільки шкурка гірка. До речі, іноді мені будете щас ржать. Приємно з'їсти скориночку гірку. Але окремо від цього, просто пожувати її. Але не зараз, не при вас. От. А ще я знайшла отакий режим на ліжку. Світа музика, бачите? Як виявилось. На пультику можна було обрати такий режим, воно міняється. Не знаю, чи подобається мені чи ні. Вирішила спробувати. До речі, в житті воно яскравіше трошки, ніж на камері. Сьогодні такий у мене день. Дуже домашній, дуже спокійний, приємний, релаксуючий. Дивлюсь на рибок періодично, приходжу, сідаю, дивлюсь. Так заспокоює акваріум. Взагалі, от у кого проблеми з нервами, заведіть акваріум. Це просто кайф. Рибки подружилися, вже не ганяються один за одним. Спокійно собі там живуть. От. Все, буду з вами прощатися. Та сяду, змонтую це відео вже на завтра. А з вами зустрінемось у наступному відео.